Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, піднявся на верх. З другої сторони дивлюсь, щоб кошики дивились на нас. Показую вам повністю соняшник, висіяний від компанії Євросем, друзі, Старк сім. Сіяли з добривами Добросем, сіяли по дисковочці. Ну і так вийшло, що опади нас тут в цьому році практично не було. З березня місяця, друзі, випало тридцять чотири міліметри всього. Тобто ви розумієте, що тут було, я думаю, в людей за такий період по триста випадало, по двісті місцями, а тут, ну, так вийшло. Нічого страшного. Соняшник, скажу так, не крутий стоїть, ну і непоганий. Для цього року, як отакі ось вітри зараз дують, будемо дивитися, покаже все уборка, показуватиме натуру, все як буде. Ніяких, як то кажуть, неправди, нічого, все як є. Буде гарно, буде гарно, буде погано, буде погано. Ну а що ми зробимо? Опади велику роль відіграють, і хто б що не говорив, немає опадів, то ти хоч і по триста кілограмів удобрень сип, воно не спасе. Так що, ну і в цьому році, друзі, дуже багато зіграли в наших краях. Показало, як показує себе рихлення, як показує оранка. І більшість фермерів зрозуміла, що хто б що не говорив, але як було, так і є. В першу чергу оранка є оранка. Будь здоровий, синок, правда, молодець. Так що будемо спостерігати. Я думаю, тут недовго залишилося до уборочки цього соняшника. Він буде убиратися самий перший, друзі. Ось уже кошик навіть закрутило такий, заокруглений і сухенький вже, да? Ну, практи... Ай, вколовся. Загнав. Все, витяг. Так що будемо дивитися, друзі. І потім будемо вирішувати, що і як, і де, і коли. Ну, я думаю, що недільки дві-дві з половиною, і він, мабуть, буде готовий. Так що ті, хто писали, що скоріше там в сентябрі місяці буде уборка, можливо, ви і праві були. А можливо, все покаже, там стоїть з вісімнадцятого числа спека, то я думаю, що він може за недільку згоріти і, можливо, буде таке, що раніше уберемося. Отак показують, друзі, з висоти. Цікаво ваше е, мнення про цей соняшник. Що скажете ви? Як вам він? Ну, як на мене, він, що мені подобається, дивіться, він рівномірний. Нема такого, знаєте, що там качелі якісь чи ще щось. І, ну, я ж кажу, при таких опадах я вважаю, що це в принципі нормально. Ще якби була оранка, я думаю, було б ще краще. Ну, скоро уборочка. Вже, мабуть, буде відосик із цього соняшника в уборку. Як будемо убирати, я потім все буду показувати, розказувати, знімати, щоб було видно, як насправді. І буде все понятно і очевидно. Я хочу ще зробити в цьому році відео, друзі, щоб всі гібриди соняшника, які були висіяні на моїх полях, і ви скажете про кожному гібриду, який класний. Так що, такі справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений Тракторист, ставте лайкосики. Всім пока-пока.